Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Близнюки на період грудень 2023 рік. Саме цей місяць, друзі, дуже важливий для кожного, тому що в ньому складаються плани на наступний рік. Іноді ці плани вже розпочинають відбуватися саме в цей період. Саме тому, друзі, дивимося уважно, і пасьянс покаже вам всі головні події або те, на що треба звернути увагу саме в цей місяць. Нагадую, що пасьянс великий, і те, що ми не зможемо роздивитися одразу, ми обов'язково роздивимось наприкінці відео. Дякую вам, друзі, за те, що ви на минулому тижні були лідером переглядів. Завжди є 2-3 лідери, і близнюки завжди в їх кількості. Дякую. Якщо пасьянс бачить, що з ним спілкуються, він буде більш надавати інформації більше та на різні потреби. Це вже перевірено моїм досвідом. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось, друзі, тут є змія, котра каже, що треба берегтися погану людину. Це якась хитра підступна людина. Так же саме, як в синьому пасьянсі. Треба бути уважним та обережним.
Ось тут поруч з нею поросятко. Воно означає несподівану неприємність. Будьте уважні, нічого не загубіть, не потеряйте, як то кажуть, в дорозі або по роботі, бо неприємності бувають різні. Ось тут, друзі, вам ще одне пояснення, звідки беруться неприємності. Я думала, що це кокошник, а це не кокошник, це вікно та кокошник. І ось тут теж таке ж саме сполучення. Ось. Але ці картинки, вони схожі. Зараз, друзі, подивимось, можливо, ми ще щось зможемо віднайти. Подивимось ближче. Але, як вже я бачу, то грудень вам пропонує уникати неприємностей. Будьте уважні, нічого не загубіть, нічого не зіпсуйте. Іноді, коли людина поспішає зробити багато справ, саме тоді можуть виникнути помилки. А близнюки зазвичай роблять багато справ. І якщо це треба зробити, то вони, не задумуючись, все на себе беруть.
Здається, більше нічого. Зараз ми подивимось для близнюків поради від Таро мiнерали на місяць грудень 2023 рік. Сапфір, друзі. Хто читає англійською, то будь ласка. Хто ні, я перекладу. Це дуже гарний дорогоцінний камінь, і він буває різних кольорів. Не тільки синій, як ми звикли, він буває і рожевий, і жовтий, і прозорий. Лейка сапфір. Порада, друзі, саме така. Легко робіть це. Ваше здоров'я, щастя і достаток вимагають бережливого ставлення до життя та роботи. Це те, що я вам сказала попередньо. Близнюки дуже полюбляють спілкування та роботу і на себе багато можуть взяти. То саме мінерал сапфір вам рекомендує, робіть все з легкістю і не беріть на себе багато. Краще щось зробити, а потім ще додати, якщо у вас залишились сили та ресурси. Тому що ви до себе вимагаєте бережливого ставлення для того, щоб щасливим прямувати по життю.
Ще, друзі, сьогодні з нами на столі присутні дружні камінці для всіх знаків зодіака. Ось це камінь смарагд в огрануванні. Ось так він виглядає не в ювелірних виробах, а коли він натуральний, не оброблений температурою і не прозорий. Ось саме так він виглядає. Він дуже крихкий і складний в огранюванні, в обробці. Ось ці великі намистинки. Також перли сьогодні нам допомагають, а також камінь тигрове око. Це камінець, котрий вас захистить від всіх хитрих і недоброзичливих людей, від якихось крадіжок, від якихось підступних чужих замислів. Ось таке відео, друзі, для вас сьогодні у нас вийшло. Я бажаю вам успіху, я дякую вам за перегляди, за лайки. Я вітаю як своїх постійних глядачів, так і нових підписників. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.